Привіт всім, мене звати Фоменко Ганна, і я навчаюся на курсі SMM-спеціаліст 40-й потік. Раніше я зовсім не цікавилася менеджментом, просуванням соціальних мереж. Ну, для мене було є та є, круто. Я нічого в цьому не розумію. Але після того, як я поступила в польський інститут на спеціальність менеджмент, я зрозуміла, що ця тема мені дуже цікава. Але тих знань, які дають мені в інституті, мені їх не вистачає. І я вирішила взяти курс від Genius Space SMM-спеціаліст. Проблеми, які я хотіла вирішити, пішовши на курс SMM-спеціаліст. По-перше, це моя нехватка знань в сфері менеджменту та SMM. По-друге, це моя креативність, тому що я вважала, що моя креативність зовсім не на високому рівні. І на курсі я зрозуміла, що креативна людина не народжується, нею тільки стають. І третя проблема, я вважаю, що це робота в команді, бо мені цього дуже не вистачало. Були важкі, легкі теми, я можу виділити деякі. Важкі для мене були теми про роботу Meta Business Suite та настраювання реклами. Можливо, якась термінологія була спочатку незрозуміла. Про легке можу сказати, що я обожнювала просто розбирати якісь акаунти. Мені це подобалося, для мене це було щось нереальне. Проблеми, з якими я зіткнулася, це було вигорання, небажання щось робити та лінь. Наприклад, небажання дивитися якесь відео, чи робити домашнє завдання, чи виходити на онлайн-зустріч. Але в один момент я зрозуміла, що замість мене це робити ніхто не буде, і я в першу чергу роблю це для себе. Замість мене ніхто мені не вложив в мою голову, як говорять, ті знання, і замість мене ніхто не буде в майбутньому працювати. Мої улюблені теми, можливо, це був копірайтинг, візуал та контент, тому що ці теми взагалі по собі не складні, ну і мені було цікаво їх розбирати. Мої улюблені спікери, взагалі-то я вважаю, що якось не дуже гарно обирати одного або декількох улюблених спікерів, когось піднімати, когось занижати, але так я обрала для себе моїх улюблених спікерів, і це Олена Боговик, Катерина Махаєва та Дарина Прошак. Дякую вам за ті знання, які ви нам дали.
Чи були в мене сумніви щодо купівлі курсу? А вже ж були. У мене були мої страхи, наприклад, один з них це: Боже, зараз розвелося цих SMM-спеціалістів на кожному кроці, я буду безробітня. Або, наприклад, а якщо я нічого не зрозумію, це будуть потрачені кошти в нікуди? Ну, і їх було занадто багато, але в один момент я взяла себе в руки і така: а чому б не спробувати?
Мої найголовніші досягнення на курсі та те, за що я можу себе похвалити, це в першу чергу те, що я не закинула, а довела все до кінця. В ті моменти, коли мені було щось незрозуміле, то я не здавалася, а сиділа і навчалася до того моменту, поки все не ставало чітким та ясним. Також не можу себе не похвалити в тому, що я стала одним з найкращих учнів на курсі, бо я розуміла, що в майбутньому при пошуку роботи це буде дуже гарним досягненням.
Що я можу побажати наступним студентам, це бажання, наполегливості та терпіння, бо я вважаю, що без цього не буде ніяких гарних результатів.